Реформування вищої освіти. Чи завжди це йде на користь? Чи можуть конкурувати на ринку праці українські студенти та випускники західних вузів? Оцінювати освітні реформи, рівень вищої освіти сьогодні будемо із ректором Центрального європейського університету, доктором технічних наук, професором Федором Ващуком. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Федір Ващук, доктор технічних наук, професор, ректор Центральноєвропейського університету, Словацька Республіка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчив Ужгородський державний університет за спеціальністю математика. Трудову діяльність розпочав із посади молодшого наукового співробітника, захистив кандидатську та докторську дисертації. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий працював директором Закарпатського філіалу дослідницького центру Міносвіти України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році організував і очолив Ужгородський природничо-гуманітарний коледж. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому на базі коледжу організував Ужгородський інститут інформатики, економіки і права. Опісля очолив Ужгородський національний університет. Автор сто двадцяти праць, зокрема восьми монографій і навчальних посібників. Перед тим, як оцінювати освітні реформи, які маємо цьогоріч, хочу запитати у вас як освітянина із досвідом і менеджера, успішного менеджера. У нас ніби склалася така практика, що кожен уряд, який приходить до влади, він е, на свій лад переінакшує освітню сферу. От ніби в нього таке завдання перевернути все з ніг на голову. Інколи ці новації просто шокують.
Ну, е, е, ну, є, є така, є така тенденція, тому що кожен уряд хоче, ну, війти в історію, можливо, і освітня галузь є таким досить гарним полем для діяльності. Е, що стосується реформ, яких ми зараз, які зазнає українська освіта, вища, вища освіта, зокрема, то я б, я б сказав, що цей закон новий, будемо говорити про закон новий про вищу освіту, тому що він на сьогодні визначає напрям реформ, сутність, глибину реформ, то е, цей закон був готовий ще до Майдану. Я, до речі, був член робочої групи по розробці закон, нового закону про вищу освіту, і на, на той час конкурували дві тенденції. Одна розробники було Міністерство освіти і групи фахівців, і друга була це, ну, нібито, будемо так казати, опозиціонери на той час і також фахівці. І е, на сьогоднішній день На сьогоднішній день прийнятий закон якраз другої групи, ту, яку пропонували опозиціонери у вищій освіті, ну, такі помірковані опозиціонери. Я б не сказав, що це якісь вороги між собою були ці обидві групи, а це були просто з різними поглядами і, ну, і по-різному вони розуміли, як треба рухатися далі, можливо. Тому цей закон був розроблений, він тільки прийнятий вже при новому уряді, з невеликою кількістю уточнень і поправок. Тобто цей закон, ми його знали, вивчали, громадськість його обговорювала декілька років, було багато поправок, і він на сьогодні діє. На, на мій погляд, я б, я б, я б, наприклад, якщо впровадити, де зараз найголовніше це його впровадити, щоб він працював, і не просто працював, а для чого? Для того, щоб ефект був, щоб ми в кінці мали якіснішу вищу освіту, якіснішу підготовку. А на сьогоднішній день головним, головним недоліком не закону, а самої процедури і тих положень закону вищої освіти, яку ми всі чекаємо реформ. Ми всі хочемо чим скоріше, вже хочемо отут бачити покращення, а їх, ну, не так видно, як би нам хотілося, і не, не з такою швидкістю вони відбуваються, ну, на Україні. То багато положень закону цього, який зараз визначає наш рух Вищої школи науки в Україні, це те, що фактично основні положення його і основні ті, які якраз визначать в кінці, чи ми на правильному шляху знаходимося, це вони впроваджують з дві тисячі шістнадцятого року, з дві тисячі сімнадцятого, з дві тисячі вісімнадцятого. Тобто, на мій погляд, можна було б значно скоротити ці періоди впровадження. На деякі, ну, з дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого можна було б через два-три місяці вже запровадити і спокійно працювати, і реорганізовувати. Вища школа готова до реформ, і ми могли б швидко це на ходу перебудуватися, тому що всі вже цього давно чекали.
Наприклад, що це могло б бути?
Ну, наприклад, перехід обслуговування, ну, економічний, декілька економічних таких питань, обслуговування вищі, вищих навчальних закладів системи казначейства до банківської системи, щоб виші могли вільно розпоряджати, розпоряджатися заробленими коштами. Це перше. Друге, система присвоєння наукових ступенів і вчених звань вже можна було давно впроваджувати. Вже вся Європа, не треба там нічого зараз Влаштовувати так звані громадські обговорення, тому що це все вже діє в Європі багато років, просто подивитися, нічого нового не придумаємо, все рівно буде так. І врахувавши особливості національної системи освіти, кращий досвід, поправити треба було вже впровадити. Потім перехід на е, трирівневу систему, ну, чотирирівневу, будемо так казати, це бакалавр, магістр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Чотирирівнева буде система освіти. Можна вже запровадити, а не чекати аж в шістнадцятому році, хто вже буде поступати, тоді буде скасований рівень спеціаліста, буде тільки бакалавр, магістр. Уже давно про це говориться, вже давно можна було відмовитися від цього спеціаліста, прийняти спеціальний там, ну, підзаконний акт або постанову, я не знаю, прирівняти всіх спеціалістів до магістрів, внести зміни на ходу, просто внести зміни в навчальні плани програми і випустити вже магістрів, забути про спеціаліста, рівень спеціаліста, який, якого ніде нема в Європі. Є в деяких країнах Східної Європи, ну і Західної, але це не спеціаліст, це рівень інженера. От у Словаччині, наприклад, у Угорщині є інженер, такий ступінь, дається як титул інженер. Далі в законі не, в зак... ну, і ще можна буде продовжити. Є такі питання, що аж з вісімнадцяти років, потім е, до, надати провідним університетам право присвоїти вченим радам е, звань доктора, е, вірніше, наукових ступенів і вчених звань прямо в університетах. Уже можна це потрошку провідним університетом зразу дозволити.
Наскільки це і фінансова самостійність, і академічна самостійність, наскільки це піде на користь нашим вузам?
Гірше фінансово не буде, бо від того, хто буде розпоряджатися фінансами, кількість цих фінансів не міняється. Йде мова про ефективність їх використання і про уникнення зловживання і корупції при використанні цих фінансів. Тому що е, потрібно розуміти, що у вищій школі величезні гроші. Е, наприклад, бюджет, ну, нашого університету Ужгородського, всім зрозуміло, це майже половина бюджету міста Ужгорода на сьогоднішній день. Тому це величезні кошти, а є університети, ну, в Києві, які, ну, по півмільярда до, до мільярда мають бюджет. Це колосальні кошти, з якими треба ефективно розпоряджатися. Тому тут є небезпека, звичайно, і я хотів зразу наголосити, що от е, ніби дати свободу, а у законі, наприклад, не передбачено, там, де дається автономія і свобода, обов'язково має бути система контролю, будь-якого громадського контролю, там, фінансового контролю. Цього в законі не прописано. Є тут небезпека, дійсно, що Можливі будуть серйозні зловживання коштами освітніми, особливо це небезпечно і прикро би буде, бо половина цих коштів – це ті, які заплатили наші діти, наші студенти за своє навчання, їх батьки. Це, можливо, і останні кошти в сім'ї, які заплатили за навчання. Дуже прикро, коли ці, наприклад, би кошти розкрадалися або неефективно використовувалися, що я вважаю одне і те саме. Тобто це, це злочин. Тому є, от у цьому законі не передбачено. Е, далі, що можна ще, якщо і порівняти з європейським таким досвідом, от, е, е, кроки по автономії, по самостійному використанню коштів і прийняття таких важливих рішень в науковій, освітній сфері, в посадовій, ну, призначеннях на посаду дано, але залишена сторона, ще, стара ще совдепівська, можливо, ще, ну, ранньоукраїнська, будемо казати, дорив система управління університетом фактично. Вона залишила те саме. Е, ніде, ну, можливо, за невеликим дуже виключенням, в Європі, в Сполучені Штати, наприклад, ректор не обирається всім колективом. Це е, нонсенс. Нонсенс. Я, я, я вам скажу, що це, ну, організувати на сьогоднішній день в великому університеті, ви знаєте, як повинні організовуватися вибори ректора? Здається, ще ніхто на Україні не обирався за новим законом. Це е, треба виборчі дільниці зробити, комісії виборчі, потім ці дільниці обирають інших представників. Це, можливо, допоможе як президента США в Америці, дуже багатоступенева така система. І, ну, забезпечити справжнє волевиявлення і демократію в цьому <clears throat> можливо, ну, дуже важко. Це треба займатися ректору і всьому колективу рік займатися тим, щоб, можливо, потім вибрати достойну кандидатуру. Ніде в цьому світі нема. У світі ректорів вибирають сенату, це невелика кількість. Наприклад, двадцятип'ятитисячний університет Братиславський імені Коменського, ректор обирає там сорок осіб, це виборні представники від факультетів, які достойні пройшли, їм довіряють відповідні структурні підрозділи. Великою, я вважаю, недоліком і, до речі, зниженням рівня демократичності в управлінні університеті, здає, здавалось би, повинно бути навпаки, в новому законі, це те, що деканів факультету, це основні структурні підрозділи університетів, раніше обирали на факультетах. І в Європі так і обираються. У новому законі це віддали вченим радам університетським, тобто колективи Практично колективи самі факультетів не суттєво, будемо так казати, впливають на вибір свого очільника, хоча вся відповідальність і економічна, і наукова, освітня у європейських університетах покладається на факультети. Факультети – це фактично як університети в університетах, і це дає свій резон і свою ефективність. У нас це забрали від факультетів, і групка людей, яка обрана, ну, по, теж по досить непрозорій системі у вчену раду, е, обирає е, декана. Як, е, ну, всього університету обирає декана, там є люди, які не знають цього декана. Тому оце, я вважаю, дуже, дуже суттєвий недолік. Чому, як він, як це попало в закон, мабуть, пролобілували ректори, щоб контролювати деканів. Тобто залишали, залишилися в цій, в цій, ну, в цілому прогресивному, в цілому революційному законі про вищу освіту залишились такі речі, які, ну, можуть бути суттєвими такими, ну, ну, перепонами для дійсно широкого такого. Наприклад, у, у європейських університетах немає вчених рад, є наукові ради. Там вчена, вчена рада не виконує ті функції, як наукові ради. У нас вчена рада, а там наукові ради університетів, факультетів з, з іншими досить, ну, відмінними функціями, ну, в своїй діяльності. Є, можна багато ще прикладів наводити. В цілому, будемо казати, крок правильний зроблений. Чи він дасть ефективність і покращить? Найголовне – це покращення якості підготовки фахівців. Це що, все, що це робиться, для чого це робиться? Не для покращення роботи і, ну, комфортності умов праці працівників університету або студентів, для того, щоб ми випустили для нашої України, яка зараз, ну, будемо казати, новий етап свого розвитку розпочала вкотре, щоб ці фахівці були високого рівня. Це головне. Чи це дасть ефект, чи не дасть, це ми через декілька років тільки після перших випусків фахівців, які вчалися по новій, новим, новим правилам, які встановлені законом, ми це побачимо. Поки що ще, можливо, ну, рановато сказати. Далі, я б сказав, ми залишили, ми наблизилися, скопіювали багато в чому європейську, а в деяких моментах, можливо, глибинну, таку глибинну суть реформ перетворень у нас не, не, поки що не вдалося. Я думаю, що будуть ще поправки до цього закону, доповнення, життя буде підказувати.
От хотілося, щоб це було швидше.
Маємо цьогоріч таку новацію, як до кінця навчального року акредитаційна комісія має вирішити долю кількох десятків українських вузів, тобто чи вони функціонуватимуть, чи їх буде закрито. Як ця новація вплине на вищу освіту?
Ну, на сьогоднішній день, можливо, всі, всі ми чекали, ну, читали, вірніше, і, можливо, це десь я читав в інтернеті, що це пов'язано умова надання кредиту Міжнародного валютного фонду України, що зниження, зниження кількості університетів числа. У нас було вісімсот різного рівня. Зараз сказали, ми зменшуємо, буде у нас на триста сімнадцять менше. Насправді їх не буде менше. Це просто технічна така, їх просто ці триста сімнадцять не назвали, переназвали, вони не є вишами. А вони як залишилися, так і є і працюють. Тому тут реформи глибинної не відбулося. Поки що відбулася зміна назви. Суттєві перетворення в цих триста сімнадцять вишах, які скорочуються нібито, і вже це, ну, відрапортовано як велике досягнення, можливо, нового уряду, але скорочено просто кількість у назві триста сім, їх немає. Що стосується суттєвого і якісного скорочення, то що, можливо, ви мали на увазі, акредитаційна комісія повинна подивитися ну, рівень, рівень дотримання акредитаційних ліцензі-, ліцензійних умов в університетах, і там, де вони не виконуються, де якості нема освіти і науки, їх треба просто ліквідувати. Студенти не повинні, ну, вони не винні, що вони вступили в ці університети, це, можливо, їх обманули, це що їх батьків. Вони повинні бути переведені з збереженням тої ж плати за навчання в інші визи, за їх вибором, і на цьому закінчити. І кращих викладачів і професорів також перевести, тому що разом зі своїми студентами вони перевелися. І це треба, оце треба робити різкіше.
Федор Григорович, ви ректор університету у Словаччині. Як українцю вдалося стати е, очільником університету у європейській країні? І на практиці, от ви вже певний час очолюєте університет, чи відчуваєте, які є відмінності між європейською, тобто, можливо, словацькою освітою і нашою освітою?
Ну, на перше, ну, у мене е, досить були хороші і наукові, освітні, і особисті зв'язки. Я член клубу ректорів Європи, дуже багато подорожував, був в багатьох університетах світу, в Європі, також багато, ну, в хороших відносинах з багатьма колег-, колегами. І коли, ну, я написав заяву про звільнення за власним бажанням, Значить, деякий ряд не працював, мені було декілька пропозицій як на Україні, так і за кордоном. Деякі, деякі університети, досить, ну, провідні університети України мені пропонували роботу на різних посадах. І було, запропонували мені у декількох європейських університетах мої колеги, це було, і я, я міг працювати, міг у Віденському університеті, я міг, ну, там питання мови не виникало, я <clears throat> не володію німецькою. Ну, не можу. Потім в Угорщині було також тут мовне питання. Найближче мені з точки зору е, мови, я більш-менш володію словацькою мовою і е, є словацькі корені у сім'ї. І я прийняв запрошення очолити один з приватних університетів, якому в цьому році якраз от цими днями, можливо, виповниться десять років очолити цей університет. Я знав цей університет, бував у ньому раніше. Була у мене співпраця хороша. Ну, я прийняв таку пропозицію. До речі, ви казали про відмінність між українськими. В Європі приватні університети і державні університети практично мають всі права, їх ніхто особливо не, роз, ну, не розрізняє. До речі, у топ п'ятсот і топ сто університетів світу перші місця не державні університети займають, там дев'яносто відсотків саме приватних університетів з різною формою власності, але приватні університети. Найкращі університети світу є приватними, а не державними. Це, мабуть, мало хто знав, навіть у ну, і Сполучених Штатах, в Англії, в Канаді. Тому, ну, от так вийшло. Що стосується систем, ну, слова освіти України і Словаччини, то є, є значні відмінності. Я б, я б сказав, що навчатися студентам важче в Словаччині, ніж в Україні. Там дуже багато регламентовано і бюрократії не менше, ніж в Україні. Я, ну, це я вже впевнився на власному досвіді.
Кілька років тому у вищій освіті впровадили болонську систему, так звану. Багато хто з експертів говорив, що вона в Україні вона відрізняється від тієї, яка має бути насправді, яка є в Європі. Як ви її оцінюєте наразі?
Ну, розумієте, Болонсь, Болон, що, що таке, от мало хто розуміє, для чого вона. Болонська система – це основна її мета і сутність болонської системи – це в тому, щоб молода людина або науковець, або педагог міг, ну, студент міг навчатися в різних університетах, Під час свого навчання там уніфікація мала бути навчального процесу у кількості години, кількості предметів. Викладач міг практикуватися в різних університетах світу, вільно переміщатися. Науковці могли б стажуватися. До речі, мало хто розуміє, якщо ви вступили до якогось університету по болонській системі, могли, можете вчитися в двадцяти університетах, але закінчити диплом ви має, ви повинні в тому, там, де ви поступали, це передбачає болонська система. Але тут вся система е, на Україні не працює, ще довго не буде працювати, вона й не могла працювати, тому що, е, як ви уявляєте, студента, ну, який може вільно переїхати, це величезні кошти в інший університет навчатися, це треба візи. Ми ж нерівноправні, можна так сказати, члени європейської спільноти взагалі як країни, а в тому числі це і на вищу школу. Тобто мобільність, Болонську систему треба починати в Україні спочатку, щоб в Україні могли вільно переміщатися. Якщо, якщо не можна, у нас студент не може переходити по цій системі болонській всередині України між університетами, про що можна говорити, як він? Це щоб переміщатися в Європі для, ну, якості своєї підготовки.
Маємо певні програми обміну між університетами, міжнародні програми обміну. Наскільки вони зараз дієві між Україною і, наприклад, тією ж Словаччиною чи іншою країною Західної Європи?
Ну, програми, от тут ключове слово обмін. Якщо ще є бажання з України по обміну поїхати, ну, навчатися, то має бути звідти рух, це ж обмін. І, як правило, ці програми, наприклад, Вишеградська четвірка, є багато програм, вони стипендії навіть дають, програми обміну, але з Вишеградської четвірки на Україну нема бажаючих обмінятися. Тому якось цей обмін в одну тільки сторону, і то зараз цей обмін, ну, псевдообмін, він дуже, його можуть собі дозволити тільки студенти, які мають відповідне фінансове забезпечення. Тому що обмінятися, особливо з нашою економічною ситуацією, це хоч інколи є стипендія, але це ми маємо забезпечити стипендію ті, тому студенту, який до нас прийшов по обміну. Ми це не можемо. Якщо є стипендія, то це вже там дають, а обміну нема. Просто люди беруть на стажування. Це дуже-дуже не це капля в морі. Деякі студенти попадають, виграють деякі конкурси. У нас дуже талановиті студенти, і, як правило, вони отримують хороший результат, то в силу фінансово-економічних причин треба проживати в Європейському Союзі зараз недешево. І з розвитком інформаційних технологій, дистанційної освіти, інтернет-технологій, Ці програми обміну, мені здається, не будуть мати широкого вжитку, тому що, ну, якщо ви хочете послухати професор, лекцію професору там Гарварду, ви можете це зробити з допомогою онлайн-технологій або купити його лекції, диски. Та для цього не обов'язково їздити, проживати, транспортні витрати.
Як щодо вступу, зараз стають популярними. От батьки хочуть, щоб їхні діти, українці, вчилися десь за кордоном. Навіть деякі турагентства пропонують такі програми, виїзд за кордон, навчання за кордоном. Чи варто довіряти якимось структурам, чи можна самим шукати якісь шляхи вступу у вуз західної країни?
Можна і через структури, є досить поважні структури у Європі, агентства цілі, і, до речі, провідні університети світу мають в структурі своїх університетів агентства, які оголошують набір, і це вітається. От в Європі вітається збільшення кількості іноземних студентів, тому що більше балів, там всюди ранжується, бали надаються університетам. Чим більше іноземних студентів, тим університет вважається, ну, більш такий серйозний, тому що до нього йдуть іноземні студенти. Хоча перекоси то з, з, з Європи Східної йде відтік студентів Західної Європи. Можливо, зараз в західній частині України, ну, крім Закарпаття, домінують поляки. Поляки практично, ну, будемо сказати, домінують у пошуку і залученні українських студентів в західній частині в Польщі. Там дуже багато різних програм. Тому там, до речі, майже ніде в Європі нема такої системи, як зовнішнє оцінювання. Там університети визначають, кого вони собі беруть. Ну, це вже, ну, відмінності в кожній країні. Університети, і це не, там не потрібно, тому що якщо людина вступила до університету, вона погано навчається, то її просто відрахують, або вона не буде мати фінансової підтримки, стипендію, та і все. Для чого перепони робити на вступі? Треба брати всіх в університет і дати можливість, краще залишиться, а хто не вчиться. Тому е, дуже багато підходів у, у різних країнах по-різному.
Яких фахівців нині потребує Європа, відповідно, кого і готують у європейських вузах?
Ну, європейські університети е, останнім часом, і на Україні спостерігається така тенденція, але, ясно, з деяким кількарічним відставанням. Е, Є потреба на випускників технічних спеціальностей. Це інженери, це точні науки, це особливо, особливого значення має це комп'ютерні технології, інформаційні технології, програмна інженерія. Дуже є хороший попит в зв'язку, ну, з зрозумілих причин, тому що земля невеличка, ми живемо в такому зам-, замкнутому середовищі, це екологічні спеціальності, захист навколишнього середовища, екологічний менеджмент і так далі. Є традиційно популярні, але не дуже розвинуті і такі вузькі кастові, кастові, будемо так їх називати, це юристи, медики, але, ну, бездумний, бездумний, як я вважаю, це як на Україні, розширення кількості випускників цих спеціальностей, такого нема в Європі. Там це досить лімітовано. Тільки декілька університетів мають право, ну, випускати. І після того, ну, медиком, медиком, юристом, архітектором, ну, це такі привілейовані спеціальності, але ясно, що їх не можна стати після закінчення спеціалістом. Ще декілька років треба практика, їхніх екзамен, всяких стажувань, і тоді тільки ви можете працювати на цій посаді. Наприклад, у Франції взагалі державою обмежено кількість медичних працівників. Там не за кількістю не ганяються медики, як у нас треба, щоб було на десять тисяч населення, наприклад, там п'ятсот медиків, а чим більше, тим краще. Щоб якість повинна бути обслуговування.
Федоре Григоровичу, дякую вам за розмову. Незважаючи на все, будемо сподіватися, що співпраця міжнародно-українських та західних вузів тільки поглиблюватиметься. Успіху вам у вашій роботі. До побачення.
Дякую вашому каналу за такі змістовні програми передач, яких, ну, від усієї, можливо, громадськості, от моїх знайомих, я вам скажу, що двадцять перший канал останні, останні місяці, можливо, останній, останній рік, ну, це один з кращих каналів українських, ну, регіональних.
Чи буде українська освіта відповідати вартості? Чи буде орієнтована не на навчання заради навчання, а на здобуття навичок та умінь, необхідних роботодавцю? Реформа триває, результати побачимо згодом. До наступних зустрічей в ефірі.